Я вже давно був в структурі «Омеги», і мені добре відомий був рівень підготовки бійців спецпризначення до любої справи, за яку вони беруться. Тому я без вагань прийняв пропозицію долучитись до лав спецпідрозділу «Крила Омеги». Зараз я являюсь зовнішнім пілотом літального апарата «Лелека ЛР». Я займаюся розвідкою та коригуванням артилерії та наших безпілотних систем ударного спрямування. Чудово працювати з мобілізованими людьми, особливо ті, які мають бажання. Цивільні люди проявляють креатив і вносять щось нове, завдяки чому ми можемо більш ефективніше знищувати ворога, так як він цього не очікує. Для тих, хто має бажання потрапити до нас, будемо раді вас бачити в своїх рядах. Впевнений, що ви не пошкодуєте про свій вибір, оскільки в нас велика та дружня родина. Хлопці з нашого підрозділу завжди підтримують вас, покажуть щось на своєму прикладі та допоможуть вам здобути всі необхідні навички для ефективного виконання бойових завдань.